З Новим роком шлю вітання і бажаю гарну мить, успіху, добра, натхнення тільки в мирі щастя жить.
Рік новий хай принесе те, що мріяв, каже все, дім любов'ю огортає, успіх двері відкриває, затишку тепла родині, миру кожній Україні.
Хай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе щастя, здоров'я, радості, безмежного багатства.
Щоб здоров'я не тікало, а радість завжди чекала, хай в роботі і коханні буде вдача незрівняна.
Нехай пухнастий білий сніг засипле щастя ваш поріг, добробуту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла.
Нехай в новому році у вас все вдається і радість барвінком довкола вас лється, миру та спокою, щастя, любові кожного дня, щоб були ви здорові. Хочу всім вам побажати щастя в рік змій зустрічати, хай вона оберігає, мудрість щедро надсилає. Нехай рідні будуть здорові, щасливі.
Новим роком шлю вітання, нехай збудуться бажання, щоб рік принес завзято радості багато.
Всі тобі і тебе, щоб усі весна твоя, щоб селяни укусі, а натхнення вас смітіння.
З роком змії я вітаю друзів вірних, побажаю мудрості немов змії, щоб здійснили всі мрії. Рік змії вже на порозі, щастя жичу я в дорозі. Хай позуть усі тривоги, що були прямі дороги.
Рік хай буде безпечно, щоб від щастя відсува усі перешкоди впевнено долайте і позитив усьому шукайте.
Ялинку дружбу прикрашати, Новим роком двері відчиняться. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час.
Принесе хай змія хитра миль, любов і дохід швидкий, усмішок і гарних справ, і щасливо рік почати смачних страв.
Рік змії вже встукає в дім, хай принесе щастя всім, хитрість хай допомагає, а мудрість шлях освітляє.
Рік змії, рік мудрування, вдалі кроки планування, хай удача мружить око, щастя буде біля боку.
З Новим роком! Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Audio Jungle.